Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я Сашко Добрий. Собі на зиму зібрав димохід. Вон там окремо вентиляцію. І зараз пробний пуск. Там відкрите питання, скільки на горі треба, щоб воно стирчало там над землею. От. Це мені не подобається, що це все гуляє. Ну, треба буде його теж краще зафіксувати. Пробний пуск буржуйки, щоб подивитися, яка буде тяга. Там просто папір пакувальний з посилки, такий, що має швиденько загорітися і все нам показати. Отут теж так на милицях зібрав оці два шматки. Треба буде замовити майстру, щоб їх переробив. Оці два коротиші. Тут індивідуальні. Трохи отут піддушує, підганяє. Теж мене так усміхає, там козаки заходять, кажуть: ой, дивись, щоб ти тут не угорів. В попередніх моїх там підвальчиках, де я жив, так, чомусь їх не турбувало. От на якій там, на другій зимі в підрозділі почало хвилювати, щоб я <laughs> не угорів. Я вам скажу чесно, я думаю, скоріше це все згорить, ніж я угорю. Чому? Тому що тут купа насправді оцього мотлоху. Це воно оцим було обшите. І воно тут усюди шматками валяється. Я поки зварювальним апаратом дірки робив, то десь якась іскра летить, і воно починає тліти, горіти, чадіти. Ну, таке собі задоволення насправді. Ну, вже є як є, може буде час, нагода, то щось якось з цього приводу зроблю. Все, весь папір згорів. Так швидко. Угу, толком не встиг я зрозуміти, що і до чого. Гаразд, зараз воно ті картонки поріжу і ще раз подивлюся. Ну так, виглядає адекватно. Нахил догори, маленький кут, маленький градус, тут все зібрано. Ну, на горі над землею зараз там близько метра, а взагалі там збірка йде метрів чотири. Ну, я думаю, чотири метри над землею має бути достатньо. Подивимося. Дуже, до речі, крута буржуйка. Реально дуже крута. Треба окремий огляд зробити. Кажуть, що польська. Вона всередині обкладена керамікою, керамічними там якимись композитними речами. Вона важка, ну і вона прям багата, вона дуже мені подобається. Тут хочу цеглою пообкладати. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.